Ні-ні-ні, це треба мені в мисленні, в мисленні щось починити. Ложь, пі***ша, провокація. Але проходять роки і щось якось в житті мало що змінюється. Коли ми маємо якусь проблему, нам хочеться собі пояснити, чому. Так людина може жити, знаєте, тако в потухшому стані, роками, десятиріччями, вимагаючи від себе по максимуму. Дуже хочу, щоб це відео подивилося якомога більше людей. Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Наталя, і тут я розповідаю про психологію, але в такому, знаєте, авторському підході. Тобто те, що я розповідаю вам тут, скоріш за все, ви більш ніде не почуєте. Я пропоную вам переконатися в цьому, тому одразу підписуйтеся, ставте лайки і поїхали. Зараз я хочу поговорити на тему, про яку прям хочеться кричати. І це те, про що багато психологів замовчують. Це дуже незручно про це казати, тому що це може, як то кажуть, знизити охоплення, це може зменшити продажі, так би мовити, да, якщо вже маркетологічно про це казати. Тож, тема сьогодні про психологізацію, про повальну психологізацію. Що саме я маю на увазі під цим словом? Коли всьому намагаються люди знайти причини психічні, знайти якихось тараканів в голові. Наприклад, у цієї людини там щось не склалося по життю, ну тому що в неї там є такі психічні нюанси, а це тому, що там мама, папа, там туди-сюди, а взагалі тут, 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 тут. Тобто це, знаєте, тотальна психологізація. Туди ж можна віднести демонізацію об'єктивно нормальних батьків, тому що, звісно, бувають там якісь, ну, проблеми, реальні, конкретні батьки, які там, очевидно, щось роблять погане. А є випадки, коли реально нормальна мама, нормальний тато, але їх буквально демонізують, що ну да, да. Особливо психоаналітики люблять вибудовувати такий ланцюжок. І це нормально, дійсно, наша психіка, вона визначає багато чого в нашому житті. Але дуже великою помилкою є зневажати фізичний аспект. Багато людей, у кого з дитинства, в сім'ї є така культура звернення до лікаря, ці люди, вони одразу, як то кажуть, відмітають оцей фізичний аспект. Тому що вони регулярно перевіряють себе, здають аналізи, там, да? І, в принципі, там дійсно дуже часто причини фізичні, вони або констатовані, що це, да, от це в вашому житті чогось там нема, там, чи щось там не так іде, тому що у вас там є фізична така якась особливість організму. Такі люди, вони знають, що в чомусь вони обмежені.
А є ж дуже великий прошарок людей, це люди, у яких ніколи не було у сім'ї культури звернення до лікаря, наприклад, так? І якщо ти там, типу, якось харчуєшся більш-менш, ну щось ти там такий товстий, чи типу, що у тебе нема там <laughs> вітамінів, мінералів чи ще чогось в організмі, да, все з тобою ок, да, тобто що, як там ще кажуть, ну тобі пахати можна, да, оця вся історія. Тобто, коли такої культури, щоб звернутися до фахівця, який займається саме фізичною складовою, нема такої культури, то людина, вона спочатку починає вимагати від себе дуже багато. Я зараз кажу про випадки, коли людина не кладе, як то кажуть, <laughs> коли людина не махає рукою на це все, да, а коли вона дійсно занепокоєна тим, що в неї щось не складається. Вона починає вимагати дуже багато від себе. Вона е, починає цікавитися різними там, е, такими методиками, як там, знаєте, там, самолікування якесь там, да, якісь альтернативні методи. Тому що культури звернення до лікаря нема, або, ну, це буває дуже часто в сім'ях, особливо раніше там це поширено було, коли медицина не дуже там була, або коли нормальна медицина була дуже платна. Та й зараз, навіть коли там всякі там оновлення, да, медичні, не для кожного психотипу оце очікувати у чергах, оці всі планові, так би мовити, огляди, не кожен може витримати. А фінансів на те, щоб класно все промоніторити, нема. Тому людина починає цікавитися якимись альтернативними методами. Щось там вигадувати, щось там дуже-дуже здоровий спосіб життя пильнувати, але проходять роки і щось якось в житті мало що змінюється. Мало що змінюється, так? І дуже буває таке, що людина стає ще більш до себе вимогливою, вона прям починає від себе вимагати, починає, ну, знаєте, як ото із миші зробити кота. Ну, розумієте, да? Тобто є якісь реально, ну, от в її тілі очевидно, що, скоріш за все, є якісь просто обмеження. Ну, просто там, можливо, це чим раніше, тим е, простіше було б там якісь дефіцити підладнати, скажімо, да? Або просто на постійній основі підтримувати себе, не нехтувати цим. І взагалі людина може там як е, літала б там, да, і була б дуже продуктивна, і багато сфер життя, е, де вона себе проявляла б. А так людина може жити, знаєте, тако в потухшому стані, роками, десятиріччями, вимагаючи від себе по максимуму, намагаючись е, знайти психічні причини, пояснення, чому ж зі мною там щось не так. Це дійсно, я щось думаю так. Це дійсно тому, що там і колись отаке щось я почула, і це мене травмувало.
І тому я уникаю там таких-то там стосунків, там, ну, з протилежною статтю, або там взагалі робочих, да, або там ще якихось, ну, або не з протилежною, якщо це там гомосексуали. Да? Тобто людина починає себе звинувачувати, да, починає ще більш прискіпливо знаходити причини, копатися. Да? У мене було відео про сакоп... У мене було вже відео про самокопання, да, про це знаходження коренів. Я залишу обов'язково посилання. Людина починає так багато від себе вимагати. Оце, знаєте, ну це ось дивіться, квіточка, да, там, ну, рослинка якась. В неї є обмежений цикл життя і обмежений, ну, тобто, ти як там <laughs> із е, травинки ти не зробиш яблуню, ну, ну ніяк, як би ти не намагався, так? І от просто от усвідомити оці фізичні обмеження, да, цієї травинки. І все, і ти не очікуєш яблуньку. А людина, вона бачить, що у інших представників, тобто у інших людей, у них там яблуньки, да, образно кажучи, а те травинка. І вона намагається власноруч якось себе е, дотягнути до цієї яблуньки. А насправді, ну, самому це не зробити. Знаєте, мені тут завжди згадується от така класна фраза моєї знайомої: ложь, пиздёж і провокація. Оця психологізація, оце дійсно, це ложь, пиздёж і провокація. Тому що, ну просто, друзі, ну, це, чуєш? Ні, це тому, що мама, папа, це тому, що так. Звісно, те, як ми вибудовуємо стосунки з людьми, це, звісно, все дуже залежить від нашого досвіду, стосунків з первинним нашим, так би мовити, оточенням. І в подальшому, да, ми шліфували протягом років е, певні патерни. Але коли реально якісь глобальні проблеми, да, от, ну, глобально в людини, там, скажімо, ну, нема стосунків, там, да, при цьому людина не каже, що я там асексуал <laughs> і мене це не цікавить. Да? Або, скажімо, там, ну, не може людина там заробити грошей, при тому, що там дуже класна така е, хватка підприємницька. Ну, взагалі видно, що людина вміє і продавати, і все. І оці всі марафони, які всі там розказують, вона розуміє, що та, блін, я все в курсі, я в темі. І навіть проходила ця людина, можливо, тому що намагається ж знову-таки подумати, ні-ні-ні, це треба мені в мисленні, в мисленні щось починити, буде все класно. А там реально просто фізично, фізично може людина, ну, жити, знаєте, там роками в якійсь там дуже потужній анемії, там, да, скажімо, да, або просто там, ну, якісь там, не знаю, що то подібне залоза, ну, коротше, що завгодно. Може бути дуже багато таких нюансів. Ну, це, знаєте, це як людина, це як шпагат, да? Ну, от.
В когось раз і все, від народження, не займалася ні балетом, нічим, і воно є. А комусь людина п'ять років тягнеться, а в неї там не дуже виходить. Тобто, ну, треба якісь особливості свої, да, визнавати. І ще додам, чому людина потрапляє на оцю пастку, не побоюсь цього слова, пастку цієї тотальної глобальної психологізації. Тому що, як там кажуть, де наша увага, там і енергія. Да? Ми фокус, коли, скажімо, там жінка хоче завагітніти, вона бачить довкола лише вагітних. Да? Коли там навпаки дівчина боїться, що раптом там якось це буде незаплановано, в неї довкола всі там, як то кажуть, в народі залетівші. Да? Тобто там боїться бути покинутою, всі довкола майже покинуті. Да? Тобто фокус уваги так, і так дійсно ми бачимо в реальності, це таке співпадіння. І тому дуже часто, коли людина стає на шлях психологізації, то дійсно вона знаходить, о, ретроспективно так, ага, дійсно, оце в дитинстві я почула там від мами, скажімо, таку фразу, і це перегорнуло моє ставлення, там, не знаю, до чоловіків, там, да, наприклад, або до себе. Я тоді прийняла рішення, там, так і так, і все, і тому там не буде стосунків, там, да, чи щось. Це тому що вже в людини було місце під це, як то кажуть. Да? Тобто стан ну, фізичний, наприклад, да, в цієї людини був такий, що ну, нересурсний. І для того, щоб легше було якось з цим справлятися без участі лікаря, да, тому що ж нема такої культури звернення до лікаря. І людина починає знаходити отак, несвідомо. Це дуже часто, коли ми потім психологічно потім прокручуємо і розуміємо, ну, дійсно співпало там. Перше там людина відчула, там, скажімо, свою слабкість там, там, в десять років, там, да, скажімо, і в цьому ж віці вона там почула таку фразу, яку потім вона з точки зору психотерапії зрозуміла, що так, саме це був переломний такий момент в моєму житті, після якого я там несвідомо уникаю там чого-то такого, розумієте? Це дійсно, ну, така особливість наша. Це тому, що коли ми маємо якусь проблему, нам хочеться собі пояснити, чому. І тому наша увага, вона шукає, шукає причини. Оце ми потім, да, коли подивилися в дитинство, і ми зрозуміли, ага, ну причина була от саме в цьому, саме в цьому була. Тоді, звісно, коли ви були маленькою, там, скажімо, дівчинкою чи хлопчиком, не було такого, що ой, ну зараз я придумаю причину, щоб там... Ні, такого, скоріше за все, не було. Але воно якось, розумієте, воно все разом, і фізичне, і психічне, воно так ем, в дуеті працює, воно невід'ємно пов'язане. Тому, друзі, обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в моїх нових відео.